Олександре, вітаю!
Доброго дня.
Ось ми і зустрілися на одному спортивному майданчику. Можемо потренуватися, можемо порозмовляти. Дуже хочу почути вашу історію сьогодні. І розкажіть глядачам Суспільного три-чотири факти, які найперше їм варто знати про вас.
М'яч ви будете кидати?
Буду.
Мене звати Олександр, мені сорок сім років. Народився я в ес ем те Цумань, зараз проживаю в Луцьку, до цього проживав в Фінляндії.
Ще який найцікавіший факт, який залишив відбиток на вашому житті?
Факт, який залишив відбиток, це, мабуть, те, що я переїхав для кращого життя в Європу, і коли почалась повномасштабна, так як в мене тут була і дитина, і мама, я повернувся на їх захист.
Що там найбільше запам'яталось вам?
Це неймовірна природа, це краса їхня, це країна тисячі озер. Єдине, що спонукало до такої апатії трішечки, це дуже довгі ночі. Тобто в десятій починає світліти і в третій годині починає темніти. Але коли літо, двадцять чотири на сім світло.
Чи є у вас улюблений номер на футболці?
Ви знаєте, завжди з номерами, я, які мені випадає, такі я беру. У мене немає улюбленого, неулюбленого.
Що для вас важливо у спорті? Перемога чи процес гри?
В будь-якому виді спорту я завжди ставлю перемогу на задній план. Це процес гри, це спілкування, це досвід. Спорт – це мотивація до чогось нового. І це спілкування.
Що ви відчуваєте, коли ви граєте?
Що я відчуваю? Ви ж бачите, скільки тут захвату, адреналіна. Ви знаєте, як і на війні, без команди ти нічого не вартий. Це та сама команда, з якою ти, як каже, з побратимами разом. Ти на змагання їдеш, ти граєш, ти страхуєш. І все в такому дусі.
Як швидко ви втомлюєтесь на тренуванні?
Втома є, але це радісна втома. Це дуже радісна втома, того що ти получаєш якби ефект від, від гри самої. Ти втомився, але ти отримав кайф від цього. Я почав грати в дитинстві, як в кожному селі збиралися, десь в ліс ходили, натягували сітку, з старшими хлопцями грали в волейбол. Колись пускали, колись не пускали. Потім в Фінляндії я займався трошки футболом, ем ем а. В Києві дуже довгий період займався ем ем а. І коли вже повернувся як ветеран, лікарі заборонили займатися такими тяжкими видами спорту. І прочитав, що є адаптивний волейбол, вирішив спробувати.
Чому саме будівельний бізнес?
Я коли закінчив дев'ять класів, у мене захворіла мама. В зв'язку з цим я не пішов в десятий клас в той час, і я почав шукати роботу. У мене тітка працювала головним бухгалтером будівельної компанії, я попросився до неї на роботу, і мене так взяли підсобним робочим. У мене були дуже хороші фахівці, які будували будинки, які мене вчили там кладка кирпича, якісь розміри вчили, як все вимірюється, як все. І воно якось так само собою пішло, будівельний бізнес. І саме прикол, коли тоді ходили мільйони, ти телефонуєш мамі, мама каже: ой, сину, я отримала заробітну плату два з половиною мільйони, а мені стидно сказати, що в мене З П сімнадцять мільйонів на той час була з відрядними, з усіма.
Який досвід ви отримали в Фінляндії?
Саме більше досвід я отримав, мабуть, якщо брати в економічному плані, тепер я розумію, чого ці країни живуть дуже добре. Там ніхто не скаржиться на високі податки, але вони їх всі сплачують, тому що це карається законом дуже сильно. Я не раз чую запитання: мер міста поганий. І запитуєш людині, де ви працюєте? Я працюю продавцем. Яка у вас заробітна плата? двадцять одна тисяча. А скільки ви отримаєте в конверті, а скільки ви отримаєте на карту? Ну як, на карту я отримую мінімалку, а остальне в конверті. Так вибачте, а звідки міський бюджет буде поповнюватись? Звідки будуть дороги, освітлення і все інше? У нас про це просто ніхто не задумується, але всі ганять владу. Це влада нічого не робить. Але давайте почнемо з себе. Стоїть е, компанія, кидає недопалок біля урни. І ти кажеш, ну для чого ти це робиш? Він каже, прийде двірник, прибере. Для чого двірник? Ти слідкуй за собою, за своєю культурою. Все. Це просто почати з себе у всьому.
Еміграція для вас була втечею чи пошук чогось нового?
Скоріше пошук чогось нового. В той час в мене було в місті Києві три магазини, плюс в мене був будівельний бізнес, в мене працювали, ну, бригада, дві працювала, як коли, від замовлень. Ну і плюс я таксував, це моя улюблена справа така. Тобто дохід в мене був достатній. І я поїхав до знайомих в гості в Фінляндію, і країна мені дуже сподобалась. Там природа класна, соціальне забезпечення дуже класне. Я вирішив спробувати. Ну, це якби не втікти від себе. Я закрив один магазин, другий магазин, переїжджаю в Фінляндію і відкриваю свій там будівельний бізнес, так як без знання мови дуже тяжко. Але в мене все вийшло.
Що ви вважаєте, що ви зробили класно? У вас був якийсь план і ви його виконали?
Ну, ви знаєте, переїхати в чужу країну, відкрити фірму, набрати працівників, платити за них податки, за себе податки. Це вже я врахую успіх. То запитували, каже, скільки коштів треба переїхати в Фінляндію? У мене поки тут продавалося, я приїхав в Фінляндію, щоб ви розуміли, у мене було двісті євро. Я шукав роботу там, а може вам грузчик треба, я там піду щось поношу. І от таким чином ішов до своєї цілі, щоб відкрити фірму. Хоча це, ну, за кордоном це дуже тяжко, особливо в Фінляндії. У тебе має бути бюджет, у тебе мають бути контракти для того, щоб ти відкрити фірму і дали тобі посвідку на проживання. То я думаю, що це навіть в цьому успіх.
Що вас мотивувало покинути роботу, успішну роботу, і е, піти до війська у дві тисячі двадцять другому році?
Сім'я. В першу чергу це сім'я. У мене мама, тато, на жаль, помер. Це діти. Якщо дивитися глобально і думати далі, є діти-сироти, правда? В яких немає батьків, їх ніхто не може захистити. Це якби також твій обов'язок. Це наше майбутнє. Діти – це наше майбутнє. А ви уявіть, в мене донька тоді в той час навчалася в Києві, і вона мені телефонує, тато, тут все взривається, то я не знаю, що робити, і що, ну, як будь-який батько, що ти робиш? Ти летиш спасати свою доньку.
Що було найважчим е, на фронті?
Ви знаєте, тут тяжке запитання, речей було дуже багато тяжких. Мабуть, саме тяжче було це двадцять другий рік, коли міняли полонених, коли ти везеш вагнерів, важко, щоб не задушити їх. І коли повертаються твої хлопці, ну, в обіймах не задушити, це теж такий варіант, можна сказати. Дивитися, от іде людина вісімдесят кілограм була, і вона повертається звідти сорок-п'ятдесят. На це тяжко було дивитися. І коли ти везеш туди, у нас же, ну, дотримується Женевських конвенцій, цього всього, толерантність. І коли вертаються наші хлопці, він іде в піжамі, в тапочках в двадцять градусів морозу. Ну, на це було дуже тяжко дивитися.
Ось і йдуть наші побратими, які були в полоні.
А який момент, можливо, є такий, що найбільше запам'ятався зі служби?
Згадав один момент дуже цікавий. Проходив обмін в Бахмуті.
І я тоді працював з групою прикриття. Тобто, ну, група прикриття – це в кожному обміні вона є. Ми бачимо картинку, правда, вже ту, яку ми бачимо, це вже всі, всі щасливі сидять в автобусі. А насправді це дуже велика робота, це можна довго розказувати про це. Ми виїхали тоді з групою прикриття, я був е, старшої групи, я був на автомобілі «Сенатор». І я завжди, от, е, нас так як вчили, машина має попою стояти до будівлі, щоб швидко можна було виїхати. Пройшов обмін, все класно, і тут іде чувак і каже, можна сигарету в Бахмуті? Ну, цивільний, тут хоча обстріли, снаряди літають, і тут чувак такий виходить, можна сигарету? Да. От він бере, і тут буквально через хвилин п'ятнадцять-двадцять закінчується обмін. І хлопці такі, там і ГУР працював, і Ес Бе У, і вони такі, ну давайте вже змоталися, давайте ще покуримо. Я кажу, мужики, давайте грузимося в машину, куріть в машині, я вас прошу, тільки давайте знімаємося. Вони послухали, я від'їжджаю тридцять метрів, і в те місце, де стояла машина, прилітає снаряд. Багато речей, які вони лишаться з тобою на все життя. О, є речі, про які не хочеться говорити, є речі веселі, ну, але це життя і є речі, які вони... Це життя, яке прожив, ти не можеш забути, що з тобою було.
Що би ви хотіли сказати бійцям-новачкам, які тільки починають свою службу?
Не треба боятися. Е, тренування, тренування, тренування. Це ваше життя. Медицина, вогнева підготовка. Це все ваше життя. Чим більш ти тренований, тим більш шансів вижити. Ми не йдемо вмирати. Ми йдемо захищати свою землю, ми йдемо захищати свої сім'ї і виганяти загарбника з нашої землі.
Дякую вам за захист. І чому позивний Фін? Як воно прикріпилося до вас?
Коли я повернувся з Фінляндії, це було двадцять, двадцять п'яте лютого. Я прийшов в військкомат, і в нас був командир. І він сказав тоді, ну це було правильне рішення, нікого ми не називаємо по прізвищах, іменах. Мені хлопці придумали Добряк. Ну це вже писалося не раз. Я ходив з цим Добряком. Тут е, дзвонять друзі з Фінляндії. Сань, їде тобі передачі. І це почали передачі їхати там плитоноски, одяг, батончики, кава, ну все з Фінляндії. І коли приходить перша передача з Фінляндії, там українсько-фінський прапор, і всі такі, ну це ж фін, ну фін. Ну, і так і по сьогоднішній день мене більш знають як Фіна. Тобто по прізвищу Фін, дай Фін, Фіна всі знають. Ну, Мурашова мало хто знає.
А Добряк, мабуть, ви багато добрих справ робили. Чому Добряк?
А я не знаю, це, мабуть, від побратимів, з якими я починав службу. Так приклеїлось. Добряк, мабуть, що ніколи нікому в нічому не відказував. Треба, то треба.
Скажіть, будь ласка, що перше зробили, от перше, саме перше, коли повернулися з війни?
У-ху-ху-ху-ху. Ну, на жаль, війна не закінчилась. Я приїхав, я сказав, їдемо десь відпочинемо хоча б на декілька днів. Хотілося мозком від, від, відпочити від того всього.
У вас родина з'явилася у двадцять другому році?
З дружиною розписався так. Хоча ми вже жили до цього, але розписалися в двадцять другому.
Розкажіть вашу історію особисто, якщо ви не проти.
Свою дружину я знаю з маленьких отаких рочків. Вона приїжджала до своєї бабусі в моє село, і в неї є старший брат, мій одноліток, з яким ми товаришували, з яким ми дружили, так ходили, гуляли разом. Подорослішали, життя розбіглося, в неї з'явилася своя сім'я, в мене своя сім'я, в неї не склалося, в мене не склалося. Коли я проживав в Фінляндії, списалися, вона розлучена, я розлучений. Я її запросив, вона приїхала. Мене тут вже чекали. Я приїхав, це була ще одна мотивація стати на захист, тому що вони були тут. Вона по сьогоднішній день вони шиють і для військових зараз, і для цивільних. В той час вони шили, ну уявляєте, початок війни, ні в кого немає нічого, ні розгрузок. Оце приходиш, приходиш до командира і кажеш, дай мені пустий магазин, мені треба, щоб дружина вдома поміряла, щоб розгрузку пошити, щоб ті магазини лишили. Це якась там ткань шукалася, вона відшивала це все так, як вона, ну, швея в мене, модельєр. Я останні два роки, це в мене все луцьке вбрання.
Ви нагороджували родини загиблих. Що для вас оце, як ви переживаєте цей досвід?
Ви знаєте, я на Волині нагородив сімнадцять родин, насправді їх, можливо, набагато більше, бо дуже багато безвісти зниклих. Наша бригада, п'ята штурмова, розробила нагороду для сімей військовослужбовців, які загинули. Меморіальний хрест, щоб родини знали, що про них бригада не забула, що про них пам'ятають. І ви уявіть, що людина може відчувати, коли ти знав цього хлопчину, який прийшов до тебе служити. От, е, літо, ну, Вітя Ісаєв, там можна перечисляти, з якими. От Вітя Ісаєв, він у нас був Б М З, ну, людина, яка красила машини, він з Луцька, ми з ним спілкувалися. З дня створення, тоді був п'яте О Ш П, окремий штурмовий полк, а зараз окрема штурмова бригада стала. І з ним з перших днів і він помер. Толік Пірат, Петрук. Коли ти знаєш, також з ним з перших днів, і він загинув. На жаль, дружина не змогла його, приїхала, і була менша донька, отримувала нагороду з мамою. Це люди, яких ти знаєш. Це відчуття, що ти ці родини побачиш ще раз і щось зробиш. За чого я пішов, я сказав, коли мені запропонували, чи я буду очолювати ГОшку Західного регіону Ради ветеранів п'ятої штурмової. Я сказав так, звичайно, бо я багато хлопців знаю і я хочу їм допомагати.
От, власне, до цього, до допомоги ви пішли навчатися на психолога. Як це рішення приймали?
Та я коли звільнився, я з багатьма людьми спілкувався. Я знаю, що таке П Т С Р, о, як військові, ну, переживають це. Я розумію, що зараз військових психологів дуже мало. Саме краще зрозуміє військового військовий. Якщо це психолог військовий, це ну, просто зачот. Е, був проєкт «Сила двох», коли я туди поїхав, там був дуже крутий травматерапевт Ігор, який воював у чотирнадцятому році. Ми сідали в коло, от нас було там десять сімей, десять військовослужбовців, це ну, чоловіки, і цей Ігор, і ми розмовляли на теми війни. Тобто людина може відкритися тільки військовому. Тобто, ну, уявіть, ну, для прикладу, волейбол і хокей. Для прикладу, я вам буду розказувати про хокей, а ви будете дивитись на мене і скажете, ну, ну я не граю в хокей, ну вибач, я тебе не розумію, що таке шайба і що таке ключка. Так само ви мені почнете про волейбол розказувати, я кажу, я шайбою всю життя користуюся, який м'яч. А в цьому я дійсно я дуже задоволений, що я поступив. Ні, це не було спонтанне рішення. Я коли повернувся, я звернувся, прийшов ветеран хаб, мені призначили Світлану фахівцем супроводу. І тут дзвонить Світлана і каже: Фін, в Ел Ен Те У буде зустріч. Будуть студенти-психологи, зустріч ветерани, студенти. Ти зможеш прийти поспілкуватись? Да, звичайно, ну, я відкрита людина, чого не поспілкуватися. І наша любима Оксана Миколаївна Жук, коли ми спілкувалися, я кажу, от я б теж пішов би вчитися на психолога. Ну, насправді, дуже хочеться допомагати у всіх параметрах.
От, власне, ви обрали арт-терапію, щоб допомагати військовим.
Я також про неї почув на селі двох. Ось, і дуже хотілося б мені зробити таку кімнату в Луцьку арт-терапії. Це насправді дуже круто, коли ветеран от захоче побути на самоті, розгрузитися. Взяв кісточку, прийшов, малює. Це розслабляє, це заспокоює, включив там музику, там все. Тобто він буде відпочивати головою. Тобто він без загрузів, без нічого. Він, ну, як правило, малювання, там, глина, воно дає свої плоди, і людина занурюється в все, що вона робить, а не думає про щось інше, про війну і про інше.
Про ставлення цивільних до ветеранів. Яке воно зараз?
Все-таки, ви знаєте, дуже болюче питання, тому що можна згадати двадцять другий рік, коли було ставлення до ветеранів, і зараз ставлення до ветеранів. Зараз більшість ветеранів соромляться вдягати форму, виходити на вулицю.
От їдеш в таксі, як водій, да? Ти їдеш, ну, в цивільному, все, і тобі сидить пасажир, каже, військові ж за гроші йдуть воювати. І ти сидиш і таки думаєш, в мене була подушка безпеки, енна там кількість євро, які в мене були з Фінляндії. І вони пішли там буквально за шість-сім місяців. Про що ви говорите? Вибачте, в мене в Фінляндії, ну хай там чистими була З П дві тисячі чотириста євро. Я жив в країні, да, в, в тишині, в спокої. І я повертаюся на війну захистити свою родину, і я чую, ви ж за гроші пішли.
Ну, я б не стала орієнтуватися на таких людей, адже є люди все ж таки, які розуміють, чому військові йдуть захищати нашу батьківщину і вдячні їм за захист, і таких більшість, я сподіваюся.
Якщо дивитися правді в очі, родини, в яких хтось воює, вони цінують. Вони цінують. Я вам скажу, я виїжджаю, роблю хвилину мовчання. Автомайдан, я там входжу в ГОшку Автомайдану, я виїжджаю на хвилину мовчання. Я можу їхати, от дивлюся, дев'ята година. Я зупиняю автомобіль на аварійці, достаю плакат з багажника, стою, дев'ять нуль нуль зупинися. Ну, да. Ти розумієш, що не кожен слідкує за часом. Там дев'ять, дев'ять нуль п'ять, там, ну, він не може контролювати, що це дев'ять годин. Коли він бачить, людина стоїть з плакатом, він зупиниться, він віддасть шану. О, а це ж шана, ну кому це шана віддається? Це людина, яка поклала своє життя за нас. Як я можу, ну, не зробити цього? Я їжджу в супроводи. І ти дивишся, більшість водіїв адекватні, пішоходи виходять, зупиняються. Ну, вибачте, ну є таке, що воно буде їхати поперед колони, йому неважливо. І, і так і хочеться крикнути. Ну він ж за тебе життя віддав, а тобі тяжко за нього дві хвилини свого часу віддати.
І так і має бути, щоб ми згадували про тих, кого вже, на жаль, з нами немає, хто віддав своє життя за те, щоб ми з вами зараз розмовляли. І це дуже цінно. І ми почали зі спорту і завершимо спортом. Чому ви повернулися у спорт після війни? Реабілітація була, певно, у вас.
Ні, реабілітації в мене не було. А спорт, ви знаєте, в першу чергу, ти відпочиваєш мозгом, ти думаєш про м'яч. От мені волейбол, там всіх бажаючих, хто захоче, запрошую, розклад тренування, все буде. Це спорт, в якому ти розгружаєшся. У тебе є там якісь певні проблеми, як кожної людини, свої думки. Ти приходиш, ти кидаєш, ти береш м'яч, ти починаєш грати в волейбол, ці всі думки уходять, ти думаєш про спорт. Це так само було і до війни, і я знаю, що це таке. Тобто будь-який вид спорту, він розслабляє. Ти отримуєш адреналін свій, це командна гра, спілкування. У нас хлопці без кінцівок, але вони грають, і це для них така розрада приїхати на це тренування, і вони його чекають. Були на змаганнях, їздили в Чернігів, було представлено вісім команд, перезнайомилися всі. Всі дуже круті, всі дуже класні, в основному ветерани. Були такі, що я там зустрічав з петанку, зустрічалися, вже там зустрічаюся, во, привіт, привіт, вони приїхали з Кривого Рогу, ти з Волині. Це все проходить от на такому адреналіні. І, і от яка б там ігра не була, ти все рівно там виходиш після гри, там твої суперники, але ти виходиш, ну, ви все рівно стаєтеся друзями, ви ветерани, ви побратими.
Що би ви сказали молодим спортсменам або людям, які переживають труднощі у спорті?
Працювати, тільки працювати. По-іншому перемога не дається. Так само, як зараз військові. У мене є побратими, які вже практично четвертий рік на війні, вони дуже втомилися, але ну, виходу немає. Вони мусять працювати задля нашої перемоги, задля нашого майбутнього. Для спортсменів я хочу сказати, працюйте, тренуйтеся. Ці перемоги, які здобуває Україна в великому спорті, весь світ бачить, що є країна Україна, і вона дуже сильна, як нація, дуже сильна. Ви не уявляєте навіть наскільки. Це одна країна, яка незламна.
М'яч – це важливий елемент для перемоги, але ще потрібна витривалість фізична, ще потрібен вольовий характер, удача, ем, певна структурованість. Я вам бажаю, щоб оце все було у вас у житті і на майданчику. І дуже дякую за розмову вам, за вашу щирість, за вашу мотивацію, яку ви даруєте щедро іншим.
Дякую.